Всім привіт! Ми з України, слава Україні, героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що в нас? Утрішнє вправляння, бо кажуть, Льоня, ти вже то те, то дрова, то сюди, покажи коровок, ти вже все там з коровками зав'язав, коров продав. В общем-то, поїхали на м'ясокомбінат. Глядачі, ви що, як це? На м'ясокомбінат? Ні, все є, все порядок. Так що зараз покажемо коровок, покажемо, трошки розкажемо, поспілкуємося. Бо сьогодні кинулись працювати, у нас сьогодні ще, як, виходить, сьогодні праздник. Так що працювати не будемо. Ну а як, корівок все одно треба вправляти. Хоч праздник, хоч не праздник, хоч дощ, хоч грім, хоч сніг, хоч мороз, а до коровок треба йти і коров, коровок треба порати. Так. Ну що, глядачі, дуже багато там кажуть, Льоня, блін, ти задовбав своєю футболкою, поміняй вже к трясцям її на цьому. Глядачі, та за що ж її поміняєш цю футболку? Тут як кинешся, блін, з цими коровами, на хліб скоро не буде вже. Зараз кажуть, Льоня знову жалиться, що знову не є. Так, ну це жарт, звісно, на футболку це, це правда. Ще, ще треба років три в ній проходити, щоб було нормально все. Так, ну що, глядачі, як ви знаєте, побували ми там на, в общем-то, їздили купувати коровку на Екатеринославськ, ну, в общем, на комплекс Екатеринославськ. І побачив я, як роз, розчищають ноги у корів. Нас же там було, ми корову валили, в общем-то, турляли, в'язали, потім ножицями зрізали кусочками, усе. Ну, що ми наробили? Ми не стільки нігті зрізали, ну, хоча нігті ми зрізали все, ми наробили халепи. Ми, виходить, у нас була чорна корова і красна корова, красуня. То красуня у нас після цих всіх приколів, падання, вставання, абортувалася. Ну що, як знаєте, як, не знаю, що ми з тих коров заробляємо, ну а все влажиш, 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 хочеться, щоб для них було краще, лучше. Ну, і подивившись, як там розчищають ноги, що не щипцями, не кусочками, а болгарочкою жук, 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 ніде нічого, дуже не травмірують, ніде нічого, ну загорівся і я, звісно. Загорівся, у дружині, треба край. Каже, ти заколупав. Я кажу, а що ж ти зробиш? Там, там такі нігті вже, отакі я маю. Ну що, глядачі, придбав отаку собі штучку. Дивіться. Отаку красоту. В общем-то, ніж на болгарку, як круг на болгарку на шість ножів. Отака. Крутився, крутився, поспілкувався ще зі своїми тут а, ветврачом. Він каже, Льоня, кажу, ну як, поспілкувався, чого ж поспілкувався, то що дороге, кажу, має щось дешевше. Каже, Льоня, знаєш що?
Як бери, так бери, каже, класно, щоб воно було тобі, і воно тобі буде на роки. Не жми, не жмись, звісно. Ну що тут дуже жаться? Запрягли пояса, трохи підсобирали з корівок, надоїли молока. Ну і заказали, <laughs> купили отакий ніж. Щас я скажу глядачам, попадають. Ну хто не вірить, звісно, той зайде в інтернет, подивиться, скільки такий ніж стоїть на шість ножів. Ай. В общем-то, з усім до сим, доставкою з усім вісім з половиною тисяч. Це ря- та, та, та. А ви кажете мені, Льоня, поміняй футболку. Яку та футболку? Скоро в штанцях драних буду ходити, <laughs> футболку. А, ну нічого, глядачі, то все жарти. Як? Ну не жарти, це все серйозно, ми дуже не жартуємо. Так, ну що, пішли глянемо до корівок. Кицюнчик вже порається. Я ще, бачите, в чистенькому, гарненькому, вже кицюнчик все запряжено. Дорога корівок. Так, я вам покажемо, щоб хоч не сказали, що корівок нема, корівки є. Так, у нас виходить три корівки. Для нових глядачів, ну, старі глядачі знають, що у нас до чого. Для нових глядачів три корівки. Получається, одна простенька, отака зорічка, простячечка наша, да? Рогата на цьому. І плюс дві коровки породи Brown Swiss. Тоже нормально. Одна, це виходить мілочка, мілочка і новокуплена, яка ще не розстелена ніде нічого. Це у нас манюня. Отака. Манюня, я дивлюся вже, знаєте, як у нас манюні телиця восьмого числа цього місяця. Ну що, вчора випустив, а в неї якби телят нема. Кажу, дружині, щось не воно, кажу. Ну це. Видно, теля вже стало впоперек, живіт упав. Хоч теля, мене теля біга на цьому, ми не знаю. <laughs> Серйозно, такі, з такими хазяйнами на цю. Почала підливати вім'ячко вже, все, почала наливати, і видно, це, теля розвернулася, бо живота практично нема. То вона така була брехатенька, а це живота нема. Так що скоро чекаємо телятко. Так, ну що сказати? Тільки, дівчата. Що купив ножа? Дивіться, що робиться. Якщо в брауншвіців, виходить, що вони оброблені, ньогті в них, що все оце, ну, оброблялися вони, виходить, прошлий рік восени, ну так вважають. То, в принципі, у Мілані ще нігті терпімо. Дивіться, які мілочка, покажи свої нігтяри. Бачите, ще тут красиво, все візуально, більш-менш нормально. Ну, а зорі, дивіться, що робиться. Зорки тут капець. Якщо задні там ще по красоті трошки, вони виходять, трошки гуляють, бігають, трошки пообламались, то передні, он, дивіться, які слимаки.
Ось, видно у нас. Це капець. В общем-то, будемо займатися, звісно, нігтями. Що, звичайно, не тільки ніж узяв, узяв, виходить, набрав метала, усе, бо не хочу я їх валить, турлять. Будемо, хочу зварити станок, такий, щоб корову завів, трошки її приподняв лебедочкою і нормально обчесати ноги. Ну це, звісно, це ще впереді, це ще одне відео буде. Ну, а зараз відео поправляємо, трошки подоїмо корівок і все. Так, ну що, у нас же є та ще один такий, ще один брауншвіцик. Ось, дивіться, яка красота у нас ще є. Ласунка. Це як? Я дуже люблю морозиво, стакан великан ласунка. Це ми її назвали ласунчиком. Ну і плюс же морозиво ласунка робиться з молочка від цих коровок, від коровок породи Brown Swiss. Ну нічого, глядачі, погнали поратися, вичищаємо, вправляємося, ну далі поспілкуємося, погнали. Так, глядачі, отак легко і просто добувається молочко. Ми в них пхнемо усе, під корови молоко тече, заднього цього теж міндобрива випадають. Вже, звісно, міндобрив таких, що це капець, куча страшенна. Наверно, камазів три вже на, насобиралося. Так, ну що, пішіть годувати корівок, бо як, не нагодуєш, не поїдеш, не здоїш. Погнали на тім. Давайте бачочки. Дружата допорюється. Так, даємо бачки. В общем-то, ну як? Зорі і Мілі даю одні бачки. Це бачки як для, донь... для дійних корів. Поняли? Це для дійних корів. Манюні, манюні і ласунки, звичайно, даю просто ячна дерть і макуха. Даже сиродавлена. Сиродавлена макуха.
Так. І манюню обов'язково. Хоча вона вже при скоро телиця, все, ну, не знаю. Даю ще поки двічі в день, просто ячна дерть і, і трошки макушки. Бо все одно крути верти, їй треба десь чимось теля годувати і все. Получається по комбікормах, по бачкові. Знаєте як, я годую, получається, нема у нас ні буряка, ні гарбуза. Гарбуза вже ми не садимо, літом не даємо нічого. Зимою, на зиму ми гар... буряк не, не, як? Не сіємо буряк кормовий, не годуємо буряком. Годуємо в основному люцерка, сіно двічі в день і раз у день лучне. Ну або лучне, або суданка. Понімаєте, щось таке разнообразие, щоб було. Ну, обов'язково двічі в день цю. І плюс, звісно, звичайно, бачки. В принципі, ми оці бачки, як оце манюні, ми давали раніше своїм коровам. Ну як, ми коров тримали п'ятнадцять років, і на протязі п'ятнадцяти років ми отакі давали бачки. Знаєте, макуха, ячна дерть і все. Ну, коли зіткнулися з коровками породи Brown Swiss, кинулися. Першу коровку, коли нам подарували, у нас ще є одна коровка, тут її, тут її, правда, немає. Полічка. Полічка на цьому. Кинулися її. В общем-то, починаємо годувати, розстелилася вона все, починаємо годувати все, а вона двадцять шість літрів молока і все. Дві неділі після розстелу двадцять шість літрів молока, не випулює і все. Звичайно, звісно, хорошо, дякую за поради, за підказки на цьому з комплексу зоотехнічка. Розробили нам раціон для корівок. Получається, що ми даємо? Даємо, то я давав ячка на, і макуха сошникова. Зараз даємо ячна дерть, е, як, кукурудзяна дерть, даємо макуха, жарену я даю макуху, бо лучше жарену, мені дуже понравилось. Цей, і даємо соєва макуха. І, в общем, тут буквально за тиждень ми з двадцяти шести літрів, двадцяти шести літрів підняли корову на тридцять шість літрів молока. Бачите, один бачок, а що робить? Так, пішліть, я вам покажу, там в мене є раціон розписаний. Що ми, Кітунчик, будемо поратися, да? Давай, змивай, я піду глядачам покажу, що і як, що до чого, бо там все воно, знаєте як. Скільки того кілограм, скільки того кілограм, скільки того кілограм, щоб мали уявлення, як годувати. Дивіться. Так, а ну, йдіть гляньте. Я тут собі на сяночку розписав таким цим кружком. А ну, покажіть, будь ласка, ближче. В общем-то, я все це діло замішую в бетономішалки. Бачите, підкреслено мене такими дужками. В общем-то, сиплю сім кілограм ячмінної дерті, вісім з половиною кілограм кукурудзяної дерті, сиплю в бетономішалку, три з половиною кілограма макухи, це соняшникової жареної, і чотири і вісім кілограма соєва макуха. Це все діло перемішую і видаю коровкам по два кілограма за раз. В общем-то, тричі в день, шість кілограмів у день, не більше.
Ну, як розказують, підказували, кажуть, Льоня, можна давати і вісім кілограм у день. Ну, треба ділити його на рівні частини по времені. Поняли? Як з утра, там, в обід, серед обід, там, і вечором, отаким цим. Ну, у нас не виходить. Ми ліниві. Ще раз, заходиш, корови лежать, їх піднімати, щоб дати їм бачок, це не воно. В общем-то, вийшли ми на шість кілограм у день, це нам подобається, це нам подобається. Ну і плюс по молокові стало нормально. По молоку стало так, що ми навіть простячку зорічку, яка давала первісткою двадцять два літра, більше не дала вона ніде нічого. То за другим отелом вона, виходить, дала тридцять літрів молока. Простячка. З цим раціоном. Так що всі користуйтеся. Дякую за те, що я з вами поділився цим. Як? Дякую, що я з вами поділився. Ну нічого, а ми погнали брати як, доїльну, доїлку і будемо доїти корівок. На цьому. Пішліть. Даємо дружині відро, вона там полоще миє. Полоще миє, заколупала вже з цим, цим, з цією водою. Так, що там китунчик?
Щас домиваю.
Май. Вчора кажу дружині, китунчик, завтра відео про корову. Це вже сказав, скільки я тобі, в п'ятій годині вечора, да? Бігай по дворі. Ми, що вона бігає мою? Коли вже, блін, знаєте, як цю щоткою тут взяла, пішла і наколотила, думаю, вже гасака, що ти гасаєш? Яке відео, ти що? Завтра праздник, і мені білить нельзя, нічого нельзя, пішов в сарай публіку. Да кицюнь, так показуй, як воно є людям, що корови те засрані, в сараї засрано все. Що ти такі ти? Ка ні, ти що? У мене в сараї должен бути порядок завжди. Так, дідь гляньте, що вона натворила. Вчора вона ще там, зараз ми її спитаємо, вона і з мухами тут бореться, ми з мухами боремося, липучки чіпляємо. Отим дезиками вже ми стільки грошей туди бабахали, тих мух, я в шокі. Пшикаємо. Це вона там надивилась в інтернеті. Що ти надивилася, кажи? Закитай воду, не мішай. А ну.
Що я надивилась в інтернеті?
Кажи.
Масло лаванди або пер... м, масло на перцовки, щось таке. Обичні маленькі бутилки.
Ну, та, та ти що, що ти шагнула по, по, по білку?
Масло лаванди.
В общем-то, щоб запах в сараї не крова, <laughs> лаванду тарах, так що це капець.
Ні, реально пахне. Ну так вони менше сідають на лаванду, вони не люблять.
Вона його, ну, поки мух, звісно, менше. Не знаю, як воно далі буде все. Ну, вона його вчора перебілила, дивіться як. Ну, воно видно, що сарайчик, звісно, побілений. Воно тут і так більш-менш нормально все. Ну, все одно, трохи мухи десь пообгажували, трохи корови десь побляпали і все. То перебілила все по ділу, каже, ні-ні-ні, я кажу, та не морочь голови, ну ти...
Так ми ж перебілили за того, що попробувати ж цей експеримент з лавандою.
Да, знаєте, не то, що там у нас сараї срач, бо кажуть, Льоня, ти своєю чистотою, своєю плиткою ганяєш понти, людям розкажеш таку цю, що сарай должен бути сараєм, должен бути в кізяках, усе. Глядачі, знаєте як, воно Може й так, звичайно. Ну, ось заходив нас, нас ветврач приїжджав, теж чужий взагалі. Заходив в сарай, каже, йо-майо, оце сарай, каже, красота, плитка лежить, чистенько, побілено, каже. І знаєте як, і самому на душі приємно, знаєте, що людина зайшла чужа і не там, хоча, може, не сказав би ніде нічого, ну а вийшов, каже, да, сарайчик у вас, звісно, класний. Плюс, звичайно, в сараї і бойлер є, і тепла вода є, ну все як положено. Все, щоб кісунчик тільки працювала. <laughs> Ми ще пару коров треба їй Brown Swiss, і хай...
Та я не проти.
Ти, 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 ти тут скажи, що на цьому. Так, ну нічого, йдемо доїть коровку, погнали.
Так, глядачі, ну що, коровок здоїли, китюнчик, що ми собі надоїли? В общем-то, надоїли ми сьогодні е, п'ятнадцять літрів. Получається, зорячка шість літрів, мілка дев'ять літрів. Ну, слабенько, да? Ну, вже вони у нас дуже великі передойки, глядачі. Вже великі передойки, плюс е, зоречка вже через місяць запуск іде. Ну, в середньому зараз дають по молокові, получається, зорька десь п'ятнадцять літрів молока, е, мілка двадцять два двадцять три, десь отак. Отак гуляє молоко у мілки. Ну, нічого, я думаю, для такого, скільки вже після отелу, це нормальне молоко. Хоч для тієї, хоч для тієї. <clears throat> Там дуже жалються, ну як, не жалються, кажуть, кажуть, Льоня, що ти з дружиною бетон тягнете в місті? Глядачі, бетон на тридцять літрів, дивіться. тридцятилітровий. тридцятилітровий. Сам бетон важить, це важкий бетон, виходить, кілограм, мабуть, три, да, ми колись важили.
Угу.
Ну він важкий, він пластиковий, все, він не стеклянний, він пластиковий.
Мені важко носити, так що не пишіть, що ви там носите.
Ну він важенний. три кілограма бетона, п'ятнадцять літрів молока, вісімнадцять кілограм. Це щас, оце сьогодні ми відносили в місті, ну, разом відносили, вісімнадцять кілограм ваги. Бліна, не пишіть дурні, що допомагає жінці носити. Заставить жінку тягати вісімнадцять кілограм, щоб вона перетягала бетон, що з нею тоді буде? Ну, тиждень вона потягає, там, місяць, два місяці, а тоді скрута та і все за вагою.
Так скажуть, скажуть же, чи ти сам не поніс. А мені його жалко, бо в нього спина не годиться.
Да. А мене теж поперек не годиться, так що ми носимо в місті і допомагаємо один одному.
Да, треба жаліти один одного.
<laughs> Треба як, берегти, жаліти один одного, глядачі. Тоді буде діло. Так, я вам ще покажу. Трошки ми теж обновили. Кицюнчик, а ну покажи, давай покажемо глядачам. Да, дієчки. Глядачі, ну, ми поміняли, виходить, і колбу, оцей стакан. Ну, це стакан це чепуха. А по...
Ні, не чепуха. До речі, стакан класний через те, що він залізний всередині, чи який він там.
Ну да, у нас перед тим був, перед тим був низ пластмасовий, верх е...
Бо той був пластмас.
стекляний, видно молочко. Зараз ми купили, виходить, нержавейка, низ нержавейка, набагато міцний. Ну що, в общем-то, наша Міланія, як ви бачите, що доїмо з антибриком її. Доїмо з антибриком. Вона дуже реагує на мух. Якщо зорьку мухи кусають, все, вона стоїть мене як укопана. Вона ногу не підніме на цьому. То ця можуть пів, і дідьки улетіли. Ми. І наступила, роздавила нам цього, виходить. Так що зараз ми її доїмо з антибриком. Не то, що це, як, вона не гила, не б'є, нічого так, вона тупо мух ганяє. Коли нема мух, без питань, ми її доїмо без, без, без антибрика, без нічого. Ну і плюс, звичайно, знаєте, думаю, зекономлю трохи, блін, задовбали ці корови, самі розходи на них і все, доходів з них Щас жінка дасть лупка, каже, не ний на цьому.
Нормально. Да.
Що виходить? Заказав зразу стакан усе. Прийшов стакан, е, поміняю ж сіськи. Заїхав до нас у магазин і взяв чорні селдеповські, оті, по сімдесят гривень вони у нас в магазині. Поставив. Блін, не воно, глядачі. Ну, в общем-то, знаєте, як хитрий платить двічі. Не може, як, судьбу не, на, не наколиш, як то кажуть. <laughs> Що? Заказав тоді знов силіконові сіськи. Ну, у нас перед цим були силіконові і чорні імпортні були. Чорні імпортні теж хороші на цьому все. А то заказав, ну, видно, нашого виробництва, тип ще під селдепію. То, звісно, порнографія ще та. Ну що, замовив, виходить, силіконові, вони м'якенькі, гарні. Може, хто, хто коров доє мекдойками, все, всім рекомендую. Обалденно. І плюс же того, до того всього, видно, як біжить молочко із кожної дієчки. Ви дивитесь, там тут кончилось молочко, тут кончилось, а ця дієчка ще добігає. Піджали, додоїли, щоб вже не було молочка, все. Ну, в общем-то, по красоті.
Ну, але хорошо, що вони м'якенькі, перекидаються хорошо.
Да.
Були в нас чорні, е, дуже да,
Перекривається, воздух не тягне, ніде нічого. Ну, в общем-то, класна річ. Ну, звичайно, ціна, блін. Ціну не скажу, бо скажете, що Леня, блін.
плачеш.
Плачеш, ниш. Скажу по секрету, ціна тисячу, як, той, тисячу двісті, чотири штуки. В общем-то, як простенький наш сімдесят гривень, то цей, виходить, триста гривень один. Таке діло. Ну нічого, кицюнчик, давай.
Угу. Я в тебе вірю.
Мий і акуратно мені сіська за такі гроші. Мені не так молоко важне, щоб сіськи були цілі. Так, що по харчевні? Зараз даємо, що у нас осталося. В принципі, бачки ми подавали, глядачі. Зараз даємо травички і все. Що по траві вам скажу? В общем-то, дивіться, зараз даю люцерочку. У мене там такі огородики невеличкі поставались. Всю масу основну я викосив на сіно, пересушив, зібрали все. А такі там огородики сім сотих, я оставляю п'ять сотих, оставляю на підкос. Ну, обов'язково, я їду трактором, скашую його. Я як, свіжим ніколи не даю. Люцерку взагалі не за ніколи давати на цьому. А це в мене люцерка, виходить, вмісті з, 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 з цим, з еспарцетом люцерочка. То, ну, по красоті. Ну, стараюся завжди підвялювати, глядачі. Через що? Через те, що тоді буде стабільне молоко. Не будуть корови у вас обсиратися і не будуть у вас провали з молоком. Знаєте, як отак, як раніше виганяють на пашу свіжа трава. Якщо в старої коровки давали хорошо молока, йдуть на пашу, вони пооб'їдалися, пообдрищувалися. Все, молока нема. Кажуть, сусідка зурочила. То точно сусідка була, ота бабка шептуха наврочила на цьому. Ні, глядачі, вони просто свіжо фатають і обсираються. Через це стараюся навіть з часу, таким вже воно, читай, що цей, під осінь все.
Стараюся косити і підвялювати, щоб воно було вялене, підсушене, отаким годувати. Даже так само і суданку. Бо там питають по суданці, суданку теж рекомендую підвялювати. Скосили, пару днів полежала, тоді тільки давати. Даєте свіжим, корова вас, як ви розумієте, обділалася, і молока в неї нема ні трясі. І знову у вас провал з молоком. Ну, а з молоком провали, знаєте як, як у нас, ну, як ми от нас беруть там десять банок у день молока, то нам треба ці десять банок молока дать, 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 дать. Ми не можемо цим, щоб у нас були фіндіпляски, нагодувати так, тоді так. Це не, це не наш варіант. Нам треба, щоб було стабільне більш-менш молочко. Ну нічого, погнали давати. Поїхали. Ой. Даю не побагато. О, отакими пучками. Щось у мене впало. Так, ну що сказати, трошки, коли воно таке вже як сіно, <clears throat> трошки його легше, його треба менше коровам давати. Якщо трави треба перти, перти, перти травою, то сін, сіна корові вісімнадцять кілограмів в день. Ну, там вісімнадцять кілограмів сіна, і вважається, треба кілограм три дати соломи, щоб корова з'їла в день. Просто, розумієте, кількість невелике, набагато легше на руки так годувати. О. Ось такими пучками. Воно сіно не важке. Так, а ну на місто. Ну! Зоркін. Ще й загубив. Так, ну обов'язково манюні ж. Як же без манюні? Бачите? Еспарцет. Отак. Та воно видно, що еспарцет. Трохи він мене аж зацвів. Ну нічого. Їдять вони дуже добре його. Що сказати, якщо люцерочку стареньку, знаєте, корови балуються, так носом крутять ще все, то еспарцет жруть в будь-якому якому виді. Дрючкастий, не дрючкастий. Люблять вони його страшне, виходить. Так, а це вчора дівки гуляли у нас. Шкоду наробили, понавикидали цього. Це ми малій даємо ласунки. Ласунчику. А ну вставай, вставай, їжтка.
Так, ну отак, бачите як. Бистро, живо і легко, і просто. Кажуть, корову важко тримати. Корову важко тримати тільки мораль, як, морально і матеріально. А так їх легко тримати, глядачі. Звертайте увагу. Да, кітунчик?
Да.
Ти на роботу сходила сьогодні?
Конечно, з задоволенням.
Ну що, виходимо, виходить, ми в сім годинок ранку до корів. Звісно, ми лацюги, знаєте, як. Як дзвонить мене товариш, який тримав вісім коров, каже, у вісім годин, каже, ти що, блін, ще спиш? Я кажу, ти йди в баню, кажу, я ще до коров, коров пораю. Та ти що, вісім годин, вже должно за себе подоєно розсею, і молоко должно вже продати на цьому. Кажу, ну, ми лацюги, глядачі, то таке діло, буває. А, так що, ну, всім устали, попорались десь у пів дев'ятого, вже наш шабаш, поняли? Тоді до коровок ми виходимо теж в дві годинки, трохи з, з часом ми розподілили, розтикали время, бо кинулися, як там почали доїтися, коли корови давали три-шість літрів молока, бачимо Ч П, та доїться, та не це, ну, в общем-то, халепа повна. Нам порадили розподілити, щоб у вас був час. Ну, розподіліть його по цьому. Якщо ми доїмо, виходить, утром там сім годин веч... сім годин ранку, в обід ми доїмо в два часа доїмо на цьому, і вечором доїмо в дев'ять годин. В общем-то, трохи розбити його час, щоб не так перепрягало вам вім'я і не так перегорало молоко в корови. Так що, бачите, влі... тут і те влияє, і те влияє на молоко. Тут багато факторів. В общем-то, корова, як? Щоб тримати корову, треба кончити інститут. Знаєте як? Я думав, я п'ятнадцять років, ми п'ятнадцять років, виходить, перед цим протримали корову. Тримали і п'ять коров у нас було, п'ять коров, там телята, до дев'яти, до десяти штук було всього цього рогатого, понімаєте чи ні?
Телята.
Думав, я вже спеціаліст на всі ці, ну, на всі руки, знаєте. І можу, да, кому ума вставити, люб-, любо кому, як то кажуть, ума вставити, бо п'ятнадцять років протримав корову. Коли ні, не так то й було. Коли стикнулися з породою Brown Swiss, ми вперлись рогом і все. Ну, без порад ніяк. Так що. І, і ми ще досі вчимося, глядачі. Так що такі діли. Ну нічого. Кому понравилось відео, конечно, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Хто хоче побачити відео, як ми будемо там варити, ліпити, коровам нігті розчищати. Я думаю, це все буде на каналі, так що підписуємося, чекаємо, ну, чекаємо відео по цьому все. Ну і, звичайно, звісно, дякую вам за перегляд. Ну і все буде Україна, обов'язково. Пока-пока.